Привіт, народ! Сьогодні у нас тема, яку я дуже часто бачу в чатику, та яку мене запитували також в тому числі. І це кузня, вона ж workshop англійською. Що ми в цьому випуску побачимо? Які сети треба обирати, що можна взагалі тут робити, і якісь базові поради, чого уникати, чого не уникати. Тобто в кузні, перш за все, можна робити три речі з матеріалами або іншими речами. Перше — це forge, тобто ковка. Є два типи руди: синенька і фіолетова. Перша називається руда, друга називається ingot. Я, чесно кажучи, не знаю навіть, як це перекладається. Щось типу сплаву, не знаю. І для кожного типу сетів, а типи сетів бувають різні, використовується своя руда. Тобто ви можете це бачити по трійкам, наприклад, три сети на один вид руди, адамант, інші сети раз, два, три, чотири на інші види руди, на міфріл і так далі. Також у нас є залізо і copper, мідь. Тож, можна крафтити речі. Наприклад, вам потрібен якийсь сет, скрафтили, отримали, класно. Потім продали, бо це шлак. Також ви можете речі крафтити, крім того, як ковати. Крафтити не можна перші три сети, які дають три типи характеристик. Три сет-бонуси. Крафтити можна всі інші, які дають два сет-бонуси. Наприклад, Endurance. Також можна крафтити 5 і 6 зірочок. Ви просто додаєте сюди матеріали, і в залежності від того, яку якість матеріалів ви дали, такі у вас будуть шанси на фінальний крафт. Ці черевички ми переробляти не будемо, поки хай вони в мене лежать. Тож, також можна робити штуку, яка називається Recast. Що таке Recast? Це коли у вас є три шматки з одного сету, одної якості, тобто або міфік, або лего. Вони всі мають бути 6 зірочок і не використовуватися, то ви можете їх переробити, покласти сюди три речі, і у вас буде одна рандомна шмотка. В лейтгеймі це корисно, в ерлігеймі просто забудьте про те, що ця функція є, воно вам не треба. Давайте ми краще перейдемо до того, які є сетові бонуси, і що нам треба крафтити з цих сетів, що ні.
Безстрашний сет. Він дає crit rate, leech і mastery. Проблема цього сету в тому, що він дає речі, які абсолютно не стакаються на більшості персонажах. Тобто у нас в грі є два типи ДД: це Phys DD і DOT DD. Phys DD збирає crit rate, crit damage і стат, який дає йому шкоду. Це може бути захист, може бути ХП, це може бути атака. І DOT damage збирає влучність, збирає mastery і побічний стат, який додає йому шкоду, це може бути ХП або атака. І все. Але є лише один герой в грі, якому треба crit damage з mastery, це Барі. І заради одного героя, який не найпотужніший і який досить специфічний, збирати цей сет досить дивно. Можливо, нам потім представлять ще героїв, яким потрібен кріт шанс, які будуть до ДД, але наразі це не так. Тому я не раджу цей сет крафтити ніколи. Сет міцності Tough дає здоров'я, дає супротив кріту і супротив ефектів. Насправді, на папері це дуже крутий сет під багатьох героїв захисту, типу якогось Нордака. Він дуже круто заходить панді. Але проблема цього сету також в тому, що він підходить на дуже обмежену кількість героїв. І коли ви почнете крафтити речі, ви зрозумієте, що здебільшого у вас крафтиться якесь лайно, і для того, щоб зібрати хоча б кілька гарних шмоток, а потім їх ще вдало заточити. Oh my, oh my. Вам треба втратити дуже багато ресурсів для того, щоб не гарантовано отримати якусь вигоду. Тому я вам рекомендую з кожної групи руд, адамантин, міфріл, мідь, залізо, фокусуватися лише на одному сеті і крафтити лише його. Для першої групи це буде найкращий сет, який тут є, і один з найкращих сетів в грі. Це сет швидкої допомоги. Він дає швидкість, точність і ефект лікування. Насправді, навіть якщо б тут не було ефекту лікування, це все одно був би один з найкращих сетів для супортів, тому що зазвичай на супортах нам треба швидкість і точність. Нам не треба mastery, нам треба, щоб якийсь рандомний Ніколас або Бен Гур, Бен Остін, перепрошую, Бен Гур — це те, звідки, це фільм, з якого розробники надихалися тим, як створювати Бена Остіна. До речі, раджу його подивитися, це дуже старий класний фільм про гладіаторів. Так от, Навіть якщо б тут було лише два ефекти, це був все одно один з найкращих сетів в грі. Він підходить абсолютно всім. Ви можете одіти Катьку в нього, ви можете одіти будь-кого з саппорт-героїв. Якщо ми подивимося на моїх героїв, наприклад, просто на те, як у мене відбувається по сетам, то Нордака я б з радістю в нього вдів, але просто в мене нема стільки багато шмоток з нього, тому для Нордика важлива швидкість. Для Бена сет швидкої допомоги, для Ніколаса сет швидкої допомоги, для Каті також би вдягнув, але швидкість ХП трошки краще. Для будь-яких саппортів, наприклад, сету, такого сет швидкої допомоги краще зайде, ніж те, що є зараз. Він навіть для Вільстера зайде. Тобто будь-яким героям, яким потрібна швидкість, майже завжди потрібна точність. Майже, я кажу майже, тому що це не так. Майже на всіх саппортах він класно заходить. На Сіль в мене в ньому бігає, якому потрібна влучність. Тобто саппорти від нього кайфують неймовірно. Якщо у вас є достатня кількість цих шмоток, у вас завжди буде на кого його одягнути. Тому я беззаперечно раджу сет швидкої допомоги, не рекомендую крафтити щось інше. Тож, переходимо до другої групи. Це сет спритності. Сет, хай буде покорення, знищення, не знаю. Дикий сет і сет витривалості. Що вони дають? Dexterity, він же спритність, дає швидкість і супротив ефектам. Проблема, знову ж таки, що супротив ефектів навіть зараз в поточному стані гри, коли грі рік, навіть у топ-гравців, які грають рік, недостатньо шмоту для того і правильного вточеного, для того, щоб конкретно під арену збирати резист на своїх героїв. Інші показники більш пріоритетні, тому для панди він також не підходить, бо він дає лише 10%, а не 20%. Тому абсолютно безпонтовий сет, не раджу його взагалі крафтити. Другий сет – це той сет, який я вам раджу крафтити. Це сет на пряму шкоду. Багато героїв прямої шкоди будуть в захваті, коли ви їм це дасте. Тому що crit rate, кріт шкода – це все завжди потрібно. Окремо сет на crit rate дає плюс 15, окремо сет на crit damage дає 20, але разом, як ви бачите, воно дає все-таки трошки більше. Тому дуже раджу. Це буде ваш основний сет на всіх прямих ДД, тобто всіх ДД, які наносять шкоду від крітів, від прямої шкоди.
Wild Set також може бути опцією, але не всі ваші ДД будуть бенефітитися від атаки. Багато з ДД бенефітяться від захисту, від здоров'я. Тому особисто мені здається, що сет на crit rate і кріт шкоду набагато профітніший, ніж сет дикості. Тим паче, що для деяких героїв взагалі не треба crit rate. Їх мало, але такі є, і вам все одно потрібно багато кріт шкоди. І останній сет — це сет, який має право на життя. Він класний, він може бути альтернативою slay сету. Це сет витривалості, він дає здоров'я і майстерність. Він шикарно заходить на всіх хепеберненів, так то як Зігмунд, як Хезонджа, як Енхі, як просто будь-який герой з хепеберном, з вижигом здоров'я, класно дивиться в цьому сеті. Бо це те, що йому потрібно: mastery для множителя і здоров'я для також збільшення кепу вашої шкоди від вижигу ХП. Але я трошки забіжу наперед і скажу, що у нас буде сет для дотерів окремо. Тому я тут крафчу лише slay сет, тому що це єдиний сет для прямої шкоди, ну, крім Вайлду, мабуть, який ви можете зробити. Далі у нас іде набір Holy Set, святий сет, сет швидкості, пьоришка, не знаю, сет лицаря і сет сторожа. Holy set, Feather set, Knight set and Guardian set. Holy set. Безпонтовий. Healing ефект майже ніколи нікому в грі не потрібен. Він занадто просто набирається в достатній кількості. Єдиний герой, якому потрібен healing ефект, Мамук, але він все одно захоче мати швидкість і бути вдягнений не в Holy Set, а в сет швидкої допомоги, тому що тут буде і швидкість, і healing ефект, і точність. А Мамуку також потрібна точність. Тому Holy Set не раджу взагалі ніколи збирати ні на кого. Завжди є альтернативи краще, завжди є First Aid, швидка допомога. Feather. Це саме той сет, який я вам дуже буду рекомендувати. Я зараз поясню чому. Для того, щоб пояснити, чому я крафчу лише цей сет, мені треба забігти трошки наперед. Він дає здоров'я та швидкість, і як альтернатива цьому сету за цю руду у нас є Holy Set, який абсолютно, як я вже казав, він є безпонтовий. У нас є сет лицаря, який дає захист і crit rate. Для деяких героїв він прикольний.
І має сенс для існування. Але, знову ж таки, тут проблема, як і з іншими сетами. Він не універсальний, а для того, щоб ви здобули достатню кількість шмоток з нього і гарно їх вточили, щоб у вас були гарні речі, вам потрібно концентруватися на чомусь одному, а концентруватися на чомусь одному заради сета, який вдягає 2, 3, не знаю, може навіть, ну, хай буде 4 герої в грі. Так собі історія. Просто так собі. І останній це Guardian set, який дає захист і Effect Resistance. І знову ж таки, проблема в тому, що він потрібен лише панді. Нікому більше цей сет не треба. Ну, тобто, на якусь арену заради Effect Resist я можу собі це уявити, але ви, наприклад, втрачаєте швидкість та основні стати, типу здоров'я, тому я не певен. Типу, я б його ніколи не крафтив, я не бачив в цьому ніякої нагоди. Тож, виходить, що Feather Set – це по факту переробка гівняних речей на швидкість з шансом отримати ще трошки речей <laughs> на швидкість. Для мене цей сет просто це найгірша група руди. І для мене цей сет просто служить для того, щоб шмотки з сету швидкості, в яких в сабстатах немає швидкості додаткової, щоб вони хоч на щось корисне йшли. Тому що швидкість відіграє дуже велику роль в цій грі, не тільки на арені, але й в підземках. Швидкість вам буде потрібна, щоб переганяти босів, щоб вас не шотали на пізніх поверхах руїн. Тому мій вибір — сет Feather. Пьоришко. Мабуть, не знаю. І остання група сетів — це сет кровожадності. Не знаю, як це буде українською правильно. Сет жорсткості. Від слова жорсткий, я не жорстокий. Сет точності і сет проникнення. Насправді, сет з лічом, з регенерацією нікому нафіг не треба. Ви отримуєте 5% ліча на всіх героїв з вашого храму досить швидко, і, в принципі, вам достатньо. Типу, це той тип гри, де ліч, як такий, вас ніколи не спасе, тому що, як ви зможете помітити, в пізній стадії, навіть в середній, вам не потрібні хіли, вам потрібні щити, тому що ви завжди можете відхилитись дуже багатьма способами. Проблема в тому, що вас шотують і не дають вам змогу цього зробити. Тому вам треба щось поверх того, щоб виживати. І ліч просто не працює з метою цієї гри. Можливо, колись вони щось прироблять, але зараз це просто не працює.
Наступний сет — це захист і tenacity, це захист від кріт шкоди. Чим більше у вас tenacity, тим менший шанс, що по вам пройде кріт урон. Кріт шкода. Що я можу сказати? Це, мабуть, найбільше гівно, яке тут є. Типу, під нього ще не створили героїв. Тобто герої, які б від цього отримували користь, отримують в мільярд разів більше користі просто від 10% ХП з бонусу сету. Крафтити його замість сету точності та проникнення, наприклад, немає жодного сенсу. Тому, мені здається, навіть жодної шмотки з цього сету немає і не буде, скоріше за все, і нафіг воно мені треба. Сет точності. Це те, про що я казав, коли у нас буде сет на дотерів. Це ідеальний сет для дотерів. Його можливо комбінувати з сетом просто на майстерність. Він також гарно працює. Багато шмоток на майстерність, на точність. Гарно працюють самі по собі в своїх сетах. І якщо ми захочемо його, там, наприклад, скрафтити, то ми побачимо, що в мене є... Ні черта вже немає шмоток, насправді. Вони гарно працюють самі по собі. Типу, якщо в них нема сабстату, наприклад, у мене градація наступна. Якщо в шмотках на ефект hit або mastery немає безпосередньо ефект хіта чи mastery в підстатах, то я їх викидаю. Єдине виключення — це якщо там буде гарний attack rate або швидкість, тоді це може статися в нагоді для яду, для бліду, кровотоку. Має сенс. Має. Але в реальності точність, влучність, те, що потрібно будь-якому герою з дот-шкодою. Дуже раджу, це має бути основний сет, на якому ви фокусуєтесь, тому що ваші основні ДД будуть наносити якраз шкоду з часом. І як приклад, я можу вам показати, що майже всі мої дотери, вони так вдягнуті. Тобто, якщо ми візьмемо Ніту, вона в цьому сеті. Якщо ми візьмемо Хезу, він в цьому сеті і в Mastery, просто того, що тут є дуже гарні шмотки, які я не можу ігнорувати. На ХП, наприклад, і ефект hit зі швидкістю класно. Андрас — це виключення. Просто того, що в мене був цей сет, я його купив. Ніт також сет на майстерність і точність. Анхі та ж сама історія. Не думаю, це зрозуміло. Всі вони вдягаються плюс-мінус однаково. Майже всі дотери вдягаються в один тип сетів. Тобто це або ендюрка для вижигу ХП, або це все ж таки accuracy, сет точності.
Дуже раджу. І є ще останній сет, який заходить, як на мене, дуже зрідка. І в мене в нього вдягнений лише Андрас. Це сет проникнення. Це сет, де потрібна атака і mastery. Таких героїв насправді не дуже багато. Ну, тобто, це можна сказати, що всі ядовики, але на всіх ядовиках вам все одно потрібна влучність. Тобто ефект hit. Якщо у вас на ядь, на bleed і, на burn і не буде влучності, ну, принаймні там 70% на початку, там пізніше вже близько до сотні, це буде дуже-дуже погана ідея, тому що ту шкоду, яку ви наносите, а саме шкода damage over time, ви не зможете її накласти для того, щоб її нанести. Тобто для того, щоб нанести цю шкоду, потрібно влучити. І тут ефект hit, він же точність, надзвичайно корисний. Я крафчу саме цей сет over проникнення, але я думаю над тим, що, можливо, я б в якийсь момент став би його крафтити також, виключно через те, що в мене гарно одягнуті дотери вже. Ну, тобто вони зараз в обносках, але колись вони будуть одягнуті гарно, не в обносках. Тому це матиме сенс. Якось так. Давайте підсумуємо, які сети ми хочемо крафтити з якої групи руди. Перше — сет швидкої допомоги, він же First Aid set. Другий — це сет на пряму шкоду, Slay set. Третій — це Feather set. Думайте про нього як про переробку поганих предметів вашого сету швидкості. І четвертий — це Accuracy. Сет влучності, точності, міткості, назвіть це як хочете. Також з опціями в Penetration set, але я знову ж таки, він трошки більш вузько спеціалізований, ніж цей сет. Тому що цей можна нацепити на всіх, і він буде гарно працювати. Я думаю, якось так. Якщо у вас залишились якісь питання по якимсь конкретним героям, чи якісь ідеї, можливо, я не сказав про героя, якому класно заходить Guardian set, або Wild set, якому тільки кріт шкода треба, не треба кріт damage, якому тільки crit rate, перепрошую, треба. Або якщо у вас хілер одягнені в Holy set, і ви скажете мені, що він краще, ніж Feather, пишіть в коментарях, мені цікаво буде подискутувати. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, коментарій. Ну, коротше, як там всі ютубери кажуть. Дякую вам за перегляд.